24 лютого я заснула під ранок, години о 4-й, обробляла фотографії, як завжди. О 8 ранку мене розбудив мій хлопець і запитав, чи чула я щось на зразок вибухів о 5 ранку. Я сказала, що ні. І полізла в інтернет подивитися новини, про які такі вибухи йдеться. А мій хлопець вирушив здавати аналізи до лабораторії, так як після перенесеного ковіда вже близько 2 тижнів не міг відновитися, відчував постійні запаморочення. Новини були тривожні. Через якийсь час з вікна свого будинку я почула вибухи, дуже гучні. Вони лунали з різних боків. Соцмережі вже обговорювали, новини гриміли, почалася війна. Від цього всього в жилах стигла кров, і зовсім було незрозуміло, що робити далі. Час йшов повільно. За годину, мені здається, я проживала рік. Була надія, що ЗМІ перебільшують. Дуже дивно, але мені хотілося весь час спати. Заснути, прокинутися і щоб все це виявилося сном. У цей день у мене був запланований візит до місцевої організації з електрики та до лікаря через наслідки ковіда. Обидві ці візити були скасовані. Мені зателефонували і сказали, що переносяться на непевний час. Вибухи містом лунали весь день, а в нашому провулку оселилося 2 танки. Виходити на вулицю не рекомендували, спокійно сидіти не виходило. Тому я прибирала в оселі, робила вази з бетону, моє хобі. Ніч пройшла відносно спокійно і від цього було особливо тривожно, але найцікавіше чекало попереду. Весь наступний день мій хлопець-француз умовляв мене виїжджати з країни. У цей же день він повинен був отримати результати аналізів, але йому зателефонували і сказали: якщо хочете, ми повернемо вам гроші, або чекайте невідомо скільки, ваша кров заморожена. Тоді ми зателефонували сімейному лікарю, який виявився вже не в місті. Він порекомендував викликати швидку, якщо дуже погано. Якщо не сильно, то терпіть, у країні війна.
На умовляння покинути країну я відповідала, що не хочу їхати. Тут мій будинок, мої друзі, моя робота, мій світ. Чому я маю все це покинути? Крім того, була віра у наші військові сили України, які змогли відбити перший удар російських військ. І взагалі демонстрували і відвагу, і технічне оснащення, і підготовку. Так сперечалися ми, сперечалися і вирішили піти прогулятися. До комендантської години ще була година. Прогулятися – слово з ужитку мирного життя, яке ми все ще використовували. Для повноти картини треба сказати, що квартира, яку ми винаймаємо, знаходиться біля порту Одеси, у самому центрі міста. Цей район знаходиться серед стратегічно важливих для військових. З нашого двору є два виходи. Один виходить на Воронцовський провулок, якраз у якому були танки, а другий на військовий узвіз. Ми пішли виходити на перший, він виявився забарикадований, а сам провулок був темний, як ніколи. Тоді ми пішли через військовий узвіз. Вулиці були страшенно порожніми. Я дістала камеру і стала знімати цю страшну порожнечу. Піднявшись до Катерининської площі, там нас уже зустрічали хлопці в камуфляжному одязі, які попросили пред'явити документи і які сказали, що ніякі магазини вже не працюють, а гуляти погана ідея, йдіть ви краще додому. І назад сюди ми вас не пустимо. Продуктовий магазин все ж таки працював, правда, полиці були майже порожні. Ми затарилися консервами і сухими хлібцями і пішли додому прогулянковим шляхом через Приморський бульвар. Але прогулянка не вийшла, нас постійно запитували документи чергові пости і казали, що йти сюди не можна, обходьте. Ми обійшли через оперний театр. За кожним кутом стояла військова машина та знову хлопці у камуфляжі. Водночас моє улюблене грайливе туристичне місто загасило вогні та перетворилося на декорацію до очікування війни. Якщо до цього моменту вся війна розгорталася тільки в інтернеті, в новинах і соцмережах, то зараз до мене нарешті почало доходити, що все це реально. Обійшовши через Приморський бульвар, біля Дюка нас знову зустріли і попросили документи. Найкоротше було б повернутися додому через Воронцовський провулок, але вхід був забарикадований. А назад через військовий узвіз, через Катерининську площу сказали, що не пустять. Єдиний вихід залишався спуститись через Потьомкінські сходи та Приморською вулицею через низ.
Коли ми дійшли до половини Потьомкінських сходів, то в тому боці, куди ми прямували, почалася перестрілка, автоматні черги. Хлопці у камуфляжі почали кричати: «Назад, біжіть додому!» Найближче було б через Воронцовський, але він забарикадований. Нас охопив тваринний жах. Я почувалася диким звіром, на якого оголосили полювання, перекрили виходи і женуть у єдиному можливому напрямку, а в кінці пристрелять. І ми побігли в обхід. Тільки недавно перехворівши на ковід, ми були зовсім не в формі мчати щосили. Коли все-таки живими добігли додому, то я ще хвилин 30 кашляла і паралельно збирала тривожну валізку. Перестрілка вчухла, як я перестала збирати речі. За офіційними джерелами оголосили, що наступна ніч буде спекотною і краще сьогодні спати не лягати. А ще є небезпека ракетних ударів, тому краще заклеїти вікна скотчем. При вибуху скотч затримує уламки скла. Коли я заклеювала вікна скотчем, то думала, як дивно, моє життя зараз залежить від скотчу. Вночі я не спала, лежала і чула, як по військовому узвізу їхали танки. На той час я вже знала, як вони звучать. Потім я почула чоловічий розпачливий крик, після якого пролунав поодинокий постріл і все стихло. Моє тіло тремтіло від кожного звуку. У моїй квартирі дуже гарна чутливість із порту. Мене звуки порту завжди заколисували, заспокоювали. А зараз ця чутність пронизувала наскрізь. Особливо, коли у порту стали стріляти якісь установки. Від цих пострілів тваринний жах з'їдав моє тіло, і в той же час була така втома, що коли стрілянина вчухала, я знову вирубалася в сон. Така несамовита, важка, навіть чавунна стрілянина повторювалася кілька разів. Ніч справді була спекотна, як і обіцяли, і дуже хотілося, щоб таке більше ніколи не повторилося. Але це був лише початок. Мій хлопець продовжував скаржитися на запаморочення і через те, що в Україні зараз медичну допомогу йому не нададуть, всіляко вмовляв їхати. Але літаки вже не літали, а автобусні фірми не брали трубки. Машини ми не мали. Як куди діставатись, я поняття не мала. І ще я була якась чи то заморожена. Голова взагалі нічого не могла організувати чи придумати. Все ж таки я дозвонилася до якоїсь автомобільної автобусної компанії, де мені відповіли, що сьогодні через 2 години є автобус на Берлін, ціна 500 євро з особи.
Мій хлопець сказав, нам підходить, я плачу, поїхали. Скинула документи жінці-менеджеру на Viber. Валіза з найголовнішим, мої камери, ноут, гроші та документи були зібрані ще вчора ввечері. З одягу я майже нічого не брала, тому що не уявляла, який саме мені потрібен одяг, куди ми їдемо, наскільки, де будемо знаходитись і таке інше. Нічого не було відомо. Тому я вирішила, що потрібний одяг знайдеться за місцем. Коли ми були зібрані, я зателефонувала знову до тієї автобусної станції, жінка трубку не брала. Наші повідомлення з копіями документів були не прочитані. У цей момент мені написала одна моя подруга, яка живе в Одесі та родом із Ізмаїла. Вона сказала, що вчора ввечері доїхала до Ізмаїла поїздом, а звідти ходить автобус до Болгарії, до міста Варни за 100 євро з людини, і дала усі контакти. Я одразу зателефонувала до тієї автобусної компанії, підтвердили. Я беру квитки на поїзд до Ізмаїла наступного дня та бронюю нам квитки до Болгарії. Цієї ночі ми ночували у квартирі друга мого хлопця, яка розташовується теж у центрі, але подалі від порту. Коли ми стояли, чекали на таксі, то в кварталі від нас знову стріляли. Ми їхали з нашого району під звуки автоматів. Але буквально за 10 хвилин їзди від того місця вирувало життя. Люди ходили, пили каву, гуляли з собачками. Ніч ми провели спокійно та поспали. Наступного дня зателефонували з Ізмаїла і сказали, що вечірній потяг скасували через вибух в Арцизі, і що ми, напевно, не зможемо доїхати до ранку для того, щоб сісти на автобус до Варни. Я сказала, почекайте нас списувати з рахунків, ми ще маємо час. На той момент уже було зрозуміло, що план Путіна провалився. Тепер йому нема чого втрачати, скоро в нього почнеться агонія і він почне творити і чинити беззаконня, як він уміє. І навіть при тому, що все в Україні йшло непогано, було почуття, що зараз може статися все, що завгодно. Ми вирушили на ЖД вокзал, поїзд дійсно скасували і нічого іншого туди не йшло. Там поряд автостанція, теж автобусів на Ізмаїл немає. Ми стали думати, може нам поміняти план, доїхати потягом до Ужгорода, а там якось далі. Справа в тому, що в цей момент поїзди та автобуси скасовували запросто, і ніхто нічого не міг гарантувати, ні час відправлення, ні факт того, що ти доїдеш до місця призначення. Тому, якщо був надійний варіант, навіть якщо він складніший, краще було погоджуватися на нього. У голові промайнула остання ідея – Блаблакар. Навряд чи, ну а раптом.
Видало один результат – село Василівка. Це 8 кілометрів від необхідного місця, і водій готовий нас взяти, але за ціною в 5 раз перевищуючу звичайну ціну. Наш перевізник до Болгарії пообіцяв нас зустріти, поселити, переночувати ніч та вранці доставити до автобуса на Варну. Водій з Блаблакара чекав на околиці міста. Ніч ми провели в якомусь спортивному комплексі в селі Кам'янка Ізмаїльського району. Ми були єдиними мешканцями цієї законсервованої будівлі часів СРСР. Було холодно, ми тремтіли від кожного шороху. Вся увага була прикута до новин, майже не спали. Такий стан, коли ти не розумієш, ти спав чи ні. О 6 ранку нас забрали і відвезли на автобус до Варни. Десь годину ми їхали автобусом, потім український кордон, на якому було дуже холодно. Вітер і почався сніг, а я в легеньких кросівочках, що продуваються, весняному плащі та шапці, яка тільки маківку прикривала, бо в Одесі було тепло, коли ми збиралися. Чекати потрібно було 3 години, а потім на паромі через Дунай нас мали переправити на інший берег до Румунії. Коли нас висаджували на румунський берег, я вже не відчувала кінцівок. Нас зібрали на блокпості на вітру, на холоді, зібрали документи, щоб поставити позначки, фотографували та брали інтерв'ю, як у біженців. Тикнули картку місцевого мобільного оператора. Задавали купу питань, а куди поїдете, а що робитимете. Цікавим було питання від журналістки, скільки ви знаходитесь у дорозі. Я порахувала на той момент, якщо рахувати, коли ми розпочали шлях в Одесі, вже було 20 годин. Румунські волонтери у якийсь момент своєю добротою вже стали мене бісити, тому що я змерзла в кінець. На нас чекав автобус, а вони тільки питання задають та холодної водички пропонують. Щоправда, один добрий румунський дядько встиг всучити мені плед. Він був не першої свіжості, навіть брудненький місцями, але теплий. Коли я в автобусі зняла з себе весь мокрий від снігу верхній одяг, цей плед мене добре зігрівав. Подальша дорога була відносно спокійною. У снігову завірюху ми їхали в теплому автобусі. Періодично я вирубувалась у сон, наскільки я могла вирубатися у невідкидному сидінні. Досягли Варни ми близько 18-ї години вечора. Поруч із місцем висадки був торговий центр, на третьому поверсі якого були кафе з Wi-Fi та їжею. Там ми поїли і розслабилися.
Та так розслабилися, що не було сил ні на що. А треба було ще знайти житло. Знайшли найближчий по локації від нас готель, щоб просто впасти там хоча б першу ніч, а потім далі зорієнтуємося. Вийшли з торгового центру і зрозуміли, що вночі у завірюху з тим ступенем втоми ми просто не зможемо ні знайти, ні дійти до цього готелю. Поруч стояло таксі, стрибнули в нього, довіз нас. Стали виходити, і я розумію, що якщо ми зараз вийдемо, а раптом виявиться, що готель не працює або ще що, то ми просто залишимося на цій забутій Богом вулиці в ніч без таксиста, абсолютно без сил. Кажу Максу, перевір спочатку, чи все окей. Перевірив, немає місць. Що робити, ми не маємо інтернету. Кажу таксисту, допоможіть нам, будь ласка, ми тільки приїхали до країни, у нас немає телефону, інтернету. Він виявився, говорив російською, знайшов нам недорогу гостишку. Зателефонував. Місця були. Привіз. Розпитав про ситуацію в Україні і залишив нас в цьому готелі. Так скінчилося 28 лютого. Ми були настільки виснажені, що не було енергії навіть думати. Ми просто впали на ліжко і заснули. Місію з переміщення тіла у безпечне місце було виконано. Тільки душа залишалась з Україною, з близькими і рідними людьми, які досі перебували там.